Вас вітає інтернет-магазин Цирконій на маркетплейсі Розетка. І це огляд ігрових навушників X O G E нуль сім. Це навушники відмінного звучання та з мікрофоном високої якості. Надійна конструкція завдяки металевим пластинам над оголов'ям, регулювання гучності коліщатком на лівому навушнику, гнучкий мікрофон, що дозволяє змінювати його розташування для зручності. Навушники мають три штекери. Перший U S B для живлення навушників, другий три з половиною міліметри для передачі звука в навушники, третій штекер три з половиною міліметри для мікрофона. Довжина шнура два метри. На навушниках є приємна світлодіодна підсвітка. Замовляйте ігрові навушники X O G E нуль сім в інтернет-магазині Цирконій на маркетплейсі Розетка. Дякую.